Вас вітає модне сузір'я з новорічної паті від My Fashion Lady. З вами Поліна та Мілана.
І ми учасники дитячого продюсерського модельного центру My Fashion Lady.
І ми запрошуємо вас на наше свято. Кожного року з моменту його заснування My Fashion Lady влаштовував новорічну вечірку.
І модне сузір'я неодноразово було в гостях на цих заходах.
Але виключенням став двадцять третій рік через повномасштабне вторгнення.
Але у двадцять четвертому році ця традиція поновилася. І сьогодні ми на черговому New Year's Fashion Party від нашого улюбленого продюсерського центру.
Сьогодні ми побачимо багато цікавого і добре відпочинемо.
А що саме чекає на нас у програмі?
Покази нових колекцій від дизайнерки Таїсії Олександрівни, ростові ляльки, Санта-Клаус з чарівними ельфами та навіть паперове шоу.
А подарунки будуть?
Так, від партнерів та друзів My Fashion Lady. Та навіть буде святковий торт.
А давай познайомимо наших глядачів з генеральною партнеркою цього свята.
Так, це наставниця з особистого бренду, голова Міжнародної асоціації блогерів Катерина Вороніна. Яку б ключову пораду ви б дали молодим блогерам, які мріють створити глобальний вплив?
Я скажу так: нічого не боятися, стояти на своєму. Якщо ти придумала, то ти повинна йти до кінця.
Що б ви побажали My Fashion Lady в новому році?
Ой, ну дуже багато всього б я побажала. По-перше, більше яскравих таких виступів, нових колекцій, бажано, щоб було три-чотири, а, і новий мюзикл.
Чим вам подобається My Fashion Lady?
Бо тут розкривають таланти.
Дуже веселі заходи. Велика підтримка.
Тим, що тут дуже приємний колектив.
Чим вам подобається My Fashion Lady?
Сплоченістю та комфортним колективом.
З'явилося багато нових знайомих.
Тим, що тут гарний колектив.
Різноманітністю фотосесій та показів.
Дуже гарні та добрі вчителі.
У My Fashion Lady багато друзів, що йдуть центром пліч-опліч багато років.
Поміж них танцювальний колектив «Капітан Джексон». Що б ви хотіли побажати нашому дитячому продюсерському модельному центру в новому році?
Бажаю мирного неба над головою.
Більше яскравих костюмів.
Бажаємо щастя та процвітання.
За що ви любите My Fashion Lady?
Ой, My Fashion Lady – це наші найкращі друзі, це колектив, яким ми захоплюємося і з радістю приходимо на всі заходи, на які нас кличуть.
Що хочете побажати My Fashion Lady в новому році?
Я хочу побажати My Fashion Lady і всім-всім-всім багато-багато щастя, щоб нарешті темні часи скінчилися, наступив мир, і ми всі займалися нашими улюбленими справами, ростили дітей і раділи життю.
Ми теж приєднуємося до цих побажань.
Хай різдвяна пісня лється, а слова летять від серця. Хай радіє вся родина, з Новим роком, Україна!
Що хочете побажати My Fashion Lady в новому році?
Щоб наша велика сім'я залишалась такою ж професійною.
Бажаю My Fashion Lady багато показів.
Щоб у My Fashion Lady було багато успіху. Я хочу побажати My Fashion Lady в новому році, щоб в них було багато перемог. Я хочу, щоб наш колектив прославився.
Я хочу, щоб у My Fashion Lady було багато грошей та Ламборджині. У всіх.
Багато щастя. Я бажаю, щоб у них було все весело. Щоб було життя гарне і щоб всі ніколи не хворяли.
Я бажаю My Fashion Lady всього найкращого.
Happy New Year! Сьогодні ми побачили, що наші моделі вміють не тільки ходити подіумом, але ще й грати в мюзиклах, як справжні артистки.
Кожне нове свято перевищує всі очікування.
Але як і все прекрасне, має властивість закінчуватись.
Тож ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!